Так, просто по нюансах. Тут є затертість на пасажирській. І по центру от така маленька дирка. Форму тримає. Всі положення, режими робочі. Боки добре набиті, сідушки не зім'яті. Шкіра оригінальна, натуральна. Тобто не шкір-замінник, все в оригіналі. Диван, як завжди, в хорошому стані. Має такі дрібні потертості, але можна його наполірувати. Буде набагато краще виглядати диван разом з підлокотником. Підголівники. Отут без нюансів. Також ззаду сидіння. Тут є такі дрібні царапинки. Щось явно перевозили. Тут без нюансів. Це порохи, підголовники цілі, шкіра зверху ціла, на швах також ціла, пластики на місці, не відпадають. Так, з цього боку диван також в хорошому стані. Тільки от таку потертість тут має, ну і не видно, вона ховається під низ. Тут цілий. Тут такі дрібні потертості, ніби царапинки. Також можна попробувати плаком або чимось спеціальним по шкірі натерти їх молочком. Вони точно змінять свій вигляд в кращу сторону. І водій. Сідушка водія. Тут по центру розривів немає, хоча видно, що пішли такі павутинкою, ну, потертості. Шви цілі всюди. Положення тут також робоче, вперед, вверх, вниз, спинка. Ну, загалом стан хороший. На свої роки, дві тисячний чи дві тисячі перший рік.